Доброго дня, вас вітає вулиця Газова і точніше адреса Газова сім. Це наш діловий центр SevenG. Доробляють зараз вивіску, вона вже буде підсвічуватись якраз над дверима, невеличка, але буде. Бачите, як в кінцевому варіанті виглядає пішохідна зона, вона велика. Це добре, перше. Друге, ми зберегли оці три дерева, ота магнолія, цей клен і оця магнолія, вони вже відцвіли. І це було як спасти рядового Райана, досить важко. Але ми все ж таки зберегли ці дерева і вони, бачите, відчувають себе ок. Заходимо в офіс. У нас тут вже з'явилася кава, coffee to go для тих, хто хоче. Підуть повним ходом ремонт. От бачимо вже тут, по-моєму, магазин «Мережка» вже розставляє меблі. У них якраз от вхід. А це, це у нас пан Юрій. Доброго дня.
Доброго дня.
Пан Юрій у нас головний по всіх технічних питаннях, по експлуатаційних, по всіх, по всіх. Звертайтесь саме до нього, якщо його побачите, він тут буде завжди на охороні. От.
Чекаємо.
Та, тут якраз зараз займаються системою контролю доступу, картками. От встановили турнікет, що буде тут огорожа, з тої сторони також буде огорожа, тобто доступ буде закритий. Так виглядають ліфти. Єдине, що зсередини вам їх зараз не покажу, бо нема ще майстер-ключа. Ще також ми е, замовили е, таблички з номерами офісів, бо звернули увагу, що досить складно людям орієнтуватись, і вони будуть під колір, е, ну, десь так алюмінію, ну, під колір якраз е, цих е, е, дверей, точніше оцього металевого обрамлення. Зараз е, пройдусь по офісу. Оце так виглядає в кінцевому варіанті цей мікроцемент. Вверху у нас грильято, світильнички. Так, це буде контроль доступу. Всюди буде закрито. Сьогодні у нас поки що відкрито, тому що зараз якраз воно все кодується. Отак, вийти в двір, будь-куди пройти, буде стояти отакий контроль доступу. А тепер теж по доступу вже для наших е- власників, орендарів майбутніх. Тут ми ще зробимо одну ролету, яка буде закриватись на ніч. Тобто, якщо хтось працює, буде працювати там допізна, він е, попереджає охорону, е, коли треба закрити, і охорона закриває цей двір для того, щоб тут нікого не було зайвого. Вже ходять люди спеціальні, які займаються тим, що щось поцупити. Їх наша охорона ганяє, теж е, пан Юрій також цим, за цим слідкує. Тобто ми нікому не даємо тут якимось чином е, щось тут поживитися. Дивіться, отак виглядає Практично кінцевий варіант озеленення. Нема тільки зараз у нас тут лавочок. Е, бачите, деякі рослини, ну, трошки похворіли після того, як їх пересадили, але в цілому, в цілому ок виглядає. Оце ми цю стіну закриємо спеціальними рослинами, які будуть е, по оцих дротах витися і закриють цю частину там на метр три е, частину цієї стіни. Ну от. Я вважаю, що це досить красиво. Єдине, що поки що немає кінцевого оздоблення оцього бетону і немає лавочок. Ну, це ми будемо доробляти. Я думаю, що місяці півтора-два на це піде, бо деякі е, роботи поки що не можемо проводити. Тут буде виведено підсвітильники, світильники теж вже готові. Єдине, що чекаємо на підключення. Зараз багато таких робіт більше адміністративних, там, там щось кудись перенести, щось підключити. Оце терасна дошка так виглядає, єдине, що вона зараз запилена. Зараз, може, покажу вам, як вона виглядає. Ні, це вона має якраз такий колір, трошечки матовий. Це терасна дошка. От як вона виглядає зсередини, бачите. Десь так. Що пройдемо, пройдемо в другий корпус, зараз теж покажу. Тут ліфт включили. Я не буду, мабуть. Хоча спробуємо, можливо, можливо він приїде, якщо він там зараз не зайнятий. Ні, зайнятий там. Добре, піднімемось по сходах. По сходах теж практично вже все дороблено. Місцями вже пошкоджено, місцями ми вже це заново якось відновлюємо. Теж, бачите, всі поверхи закриваються на контроль доступу. А, ну, практично всюди вже все готово. Вже працюють три офіси. Вже працюють три офіси, і більшість офісів зараз роблять ремонт. Також ті ж офіси здавалися в оренду, позаключали договори. Я знаю про п'ять таких договорів, коли власники підписали договори і роблять під конкретного орендатора ремонт. Е, вартість оренди середньостатистично варіюється дванадцять-вісімнадцять доларів, в залежності від поверху. Оце у нас поверх, по якому можна пройти повністю. От дивіться. Це у нас четвертий, наскільки я пам'ятаю. Отакий величезний коридор. Тут у нас є вихід на терасу. Тут поки що терасної дошки ще немає. Закрито.
Тут найдовший коридор, це найбільший поверх по кількості офісів. О, поверх номер чотири. Зараз спробую підійти туди, де зараз роблять терасну дошку, щоб подивитися, як це у нас виглядає. Це у нас шостий поверх. А ось це вихід на дах на сьомий поверх. Ага, сюди подали направляючі. А вон там якраз терасна дошка. Це останній сьомий поверх. Тут у нас котельня, ліфтами якраз зараз займаються їх пуском. Зараз покажу. Тут у нас такий оглядовий майданчик. Бачите, яка краса. Думаємо, як його використовувати. Думаю, що є ідеї непогані, як це правильно реалізувати. Ось так виглядає на сьогоднішній момент діловий центр SevenG. В більшості все готово, дев'яносто дев'ять відсотків об'єкту завершено, лишається тільки налагодження самої системи користування цим комплексом, тому що самі орендарі або власники приміщень будуть нам задавати завдання, як правильно налагодити систему контролю доступу, як правильно е, буде використовуватись ті чи інші приміщення, якщо їм потрібні якісь там додаткові, там, умовно, послуги, потужності якісь, десь комусь кудись щось провести, додати. Все це діло зараз доналаштовується, трошечки додали до маленьких офісів потужності по електриці. Котельня вже відпрацювала зиму, вона вже налаштована, тому ніяких сюрпризів вже не повинно бути під час основного запуску. От, ще раз це, по-моєму, третій поверх. Зараз перейду в перший під'їзд. У нас третій і четвертий поверх, вони з'єднані. От бачите, проблеми е- ремонтів. Ми постійно миємо підлогу, миємо, не миємо, але все одно вона е- кожного дня Стає брудною. І от ми знов, це кожен день практично вимивається в цьому офісному центрі, для того, щоб він виглядав, ну, як офісний центр, а не як щось таке незрозуміле. Ну, теж робляться ремонти, не буду заходити, приватна власність все ж таки. Доробляються ремонти в більшості в більшості офісів вони або ведуться, або вже зроблені. Тобто на сьогоднішній момент сім тисяч квадратів, якщо врахувати тільки офіси, там трошки менше. А, ви бачите, <laughs> тут навіть вже є на вході в офіс якийсь такий невеликий коврик. А це другий поверх. Ні, перепрошую, це третій поверх. Це третій поверх. От якраз на другому поверсі точно є орендарі. Бачите, тут вже є компанія, заїхала. Ви бачите її назву. Включу світло. Тут також якраз на цьому поверсі є офіси, які здаються. В принципі, вони зараз на всіх о ел ікс і всіх інших е, е, платформах е, активно рекламуються. Ну, це другий поверх. От е, тут вже ремонти, по-моєму, залишились тільки в одному офісі. В більшості офісів вони вже зроблені, два, два офіси працюють. Досить приємно вже тут все зроблено. Дивіться, тут навіть стопер поставили собі такі обережненькі. Хоча там є питання до їх кріплення, тому що в мене тут такі ж самі відпадають в квартирі. Ну от, вони собі також поставили, встигли поставити ще, коли ми робили мікроцемент, контроль доступу вивели собі. Тобто це контроль доступу сам собі власник зробив, бо вони не захотіли замикатися на ключі, а по картках. Ну, от так. Виходжу знову на перший поверх. Знову показую всі поверхи на картках. Стандартно в кожному офісу зроблено по одній картці, по дві картки. Також можна замовити гостьові. Прохання до всіх офісів, величезне прохання, зробити систему контролю доступу для себе і повідомити про це пана Юрія, щоб вони знали, як вам допрограмувати ті чи інші поверхи. Наприклад, там є компанії, які викупили на декількох поверхах, щоб їм об'єднати ці картки, щоб не, не плодити кількість карток, щоб на них допрошити ті чи інші поверхи. Тобто треба звернутися до пана Юрія, він буде цим питанням займатися. Взагалі управлінська компанія вже повноцінно працює, охорона повноцінно працює. В принципі, все це діло обслуговується теж. Відеонагляд вже пишеться, ми вже знаходимо тих, хто там місцями пошкоджує ті чи інші стіни. Тому, в принципі, Вперед, заїжджайте, здавайте в оренду. Ми, можна сказати, всіх вітаємо з тим, що комплекс фактично запущений. Ну, отакий огляд з одного кадру, з одної спроби записав. І зараз ще раз вийду через основний вхід.
Ні, вона так, я б бачив, тут така, як поломка була, така і лишилась.
Охорона.
Тобто,
Єдине, що тільки от цей офіс, до речі, шукає орендаря.
ніби, ну, ви бачили, робить, робить.
Величезний, сто двадцять, по-моєму, квадратів.
Ну, а що ні, тут є
Треба звернути увагу, кого цікавить в центрі міста.
тут ті, ті, ті великі.
Ну, в принципі, все. До побачення.